Патріотичності нашим ставищанам не переймати, а особливо маленьким школярам, які знають про патріотизм все. Знають учні, з якою метою організували благодійну ярмарку.
Ми хочемо, щоб Україна була незалежною країною, щоб вона була цілою і Росія не забрала Крим.
Всі гроші, які ми зберемо, будуть йти армії.
Це для того, щоб зібрати кошти на армію.
Ну, ці кошти, які зберемо ми всі разом цією школою, підуть на допомогу воїнам, які захищають нашу Україну.
Кожен учень школи з 1 по 11 клас відповідально готувався до даного заходу. На двох поверхах навчального закладу розташували майданчики для ярмарок. Діти для так званого продажу принесли найрізноманітніші продукти – від фруктів до тортів та компотів. Зокрема, родзинкою ярмарки були два торти, які учні приготували разом зі своїми батьками на патріотичну тематику. Це торт у формі герба у блакитно-жовтих тонах та шоколадний бісквіт з різними патріотичними надписами.
Ну, цей торт приготувала моя мама, я пік цей торт з нею.
Ну, ми старалися разом з мамою, разом його робили. Хотіли, щоб люди скуштували такий смачний та красивий торт, щоб, ну, прочитали цю назву тут красиво. Ну, тобто, що понравиться людям.
Окрім солодощів, на ярмарці були представлені і різні вироби ручної роботи в кольорах державного стяга. Школярики із задоволенням говорили про асортимент своєї продукції.
Скажіть, будь ласка, а що ви сьогодні продаєте?
Ну, домашні, ось рулети, ось наші однокласники трубочки пекли.
Ну, тут ось Такі кекси.
по-різному. Кекси домашні, дуже гарні.
Вже розібрали.
То розбирають кекси дуже.
Я продаю торт і трубочки продавав, але вони вже кончились.
Ми ще продаємо чебуреки, всякі прикраси, саморобні роботи. І це ми продаємо все до 3 гривень. Купують більше патріотичні ленточки і прикраси.
Ми сьогодні продаємо пиріжки, вафлі, ведмедики ось такі. Вафлі, такі ось конфетки. Ще трубочки ось такі продаємо.
За словами завуча школи Надії П'ятнійчук, всі кошти від благодійної ярмарки підуть на допомогу армії.
Сьогоднішня благодійна ярмарка проводиться в рамках районної акції на підтримку Збройних сил України. Такі благодійні ярмарки проводяться з 9 по 12 вересня у всіх школах Ставищенського району. Сьогодні така ярмарка проводиться і в Ставищенському НВК номер 1. Діти відгукнулись на цю пропозицію дуже, ви самі бачите, жваво і активно, тим більше, що у школі Почав ще з минулого навчального року почав працювати такий проект "Україна — це ми" або "З Україною в серці". І ще на першому уроці, 1 вересня, діти писали листи пораненим і бійцям на фронт. І я хочу сказати, що, читаючи ті листи, ну, не можна було їх спокійно читати, тому що діти писали сокровенне, писали свої думки з побажаннями, щоб швидше закінчилася війна, в Україні настав мир, щоб всі повернулися живими і здоровими. Тому ця ярмарка йде ніби продовженням тієї роботи, яка була започаткована самими ж дітьми.